Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вибухи з самого ранку Хмельницький, Бровари. Крім того, телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що під час останньої атаки на наших стратегічних аеродромах знову попадання в муляжі макети західних F-16. Це єдине, що пошкодили окупанти на аеродромі. Всі літаки у небі, пілоти в безпеці, відбивають атаку. Утім, телеграм-канал підкреслює, що зрадники спрацювали на усі 100%. Як тільки там поставили макети, через 10 годин почалася масована дронна атака. В той же час за останні дні, на жаль, є загиблі наші пілоти. Крім того, по КИЄВУ били невідомі типи ракет зі сторони Білорусі. Втім, чомусь влада про це далі мовчить. З Білорусі вже неодноразово летіло, і влада забороняла бити у відповідь, але у Залужного та Сирського були на це свої плани. Летіло по місцях пускових установок, а відповідь завжди була однаковою: це не ми. Україна потребує додаткових систем протиповітряної оборони, а також боєприпасів та зброї. Гостра потреба захистити українські території від ракетного обстрілу з боку РФ. Для цього необхідно 5-7 американських зенітних ракетних комплексів «Петріот». Партнери України мають розуміти, що Україна захищає не лише свою територію, а й стримує Росію від подальшого поширення агресії вглиб Європи. Про це розповів військовий аналітик Олексій Гетьман. Україні необхідно як мінімум 5-7 комплексів «Петріот», враховуючи кількість обстрілів нашої території, що посилюється з боку Російської Федерації. Ми сподіваємося, що наші партнери бачать і розуміють, що якщо ми не зможемо себе захищати, то нам буде дуже важко зупинити ворога, коли він починає руйнувати енергетичні об'єкти, громадянську інфраструктуру в тилу, не кажучи про лінію фронту, де він активно використовує літаки, плануючи керовані авіаційні бомби, сказав він. Збройним силам України потрібна зброя, щоб протистояти армії РФ, захищаючи не лише себе, а й Європу від агресії, наголосив військовий аналітик. Україні не вистачає снарядів, щоб вести контрбатарейну боротьбу з росіянами. Ми чимало артилерійських систем знищуємо, але для цього нам потрібно більше зброї. Якщо всі аргументи, які ми наводимо, всі відео, які ми показуємо, уся документація, усі факти, всі уламки ракет, які ми передаємо, не діють, значить, потрібно намагатися дипломатичним, політичним чином переконувати наших партнерів у тому, що, не допомагаючи нам, вони ризикують накликати на себе небезпеку, резюмував він. Україна потребує додаткових систем протиповітряної оборони, також боєприпасів та зброї. Гостра потреба захистити українські території від ракетного обстрілу з боку РФ. А для цього необхідно 5-7 американських зенітних ракет комплексів «Петріот». Партнери України мають розуміти, що Україна захищає не лише свою територію, а й стримують Росію від подальшого поширення агресії вглиб Європи. Про це розповів військовий аналітик Олексій Гетьман. Українські безпілотники тепер вишукують в Росії цілі, а накривають їх із хаймарсів. Нещодавно так були знищені ракетні комплекси С-300 та С-400 у Білгородській області. Втім, є й погані новини. США дозволили Україні використовувати американську зброю лише по невеликій території РФ, яка Межує з Харківщиною, а от бити по Москві та Кремлю Байден нібито заборонив, хоча, власне, там ціль номер один для ЗСУ. Путін. Голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер заявив, що Києву треба надати право завдавати ударів по РФ західною зброєю без обмеження дальності, щоб ефективно оборонятися. Та чи зважаться наші головні союзники, зокрема США, на такий крок, і чи можуть навіть обмежені удари західними ракетами по військових об'єктах в РФ вплинути на перебіг бойових дій? Значних змін на фронті наразі не варто чекати, вважає Дмитро Снєгирьов, співголова ГІ «Права справа», адже є обмеження у дальності ураження західною зброєю до 85 кілометрів. Хоч у перші дні таких атак ми мали певні успіхи, вдалося знищити дві пускові установки С-300 та С-400, також РСЗВ «Торнадо С». Це серйозна втрата для ворога. Адже на момент російського повномасштабного вторгнення в окупантів було лише 20 «Торнадо С». Враховуючи, що росіяни мають обмежену кількість пускових установок, вони вдаються до контрзаходів, а саме відтягують їх подалі від потенційної зони ураження. Україна має право в рамках превентивної діяльності знищувати все вороже угрупування, яке донедавна в абсолютно безпечних умовах концентрувалося поблизу наших кордонів, розповідає Владислав Селезньов, підполковник ЗСУ, екс-начальник прес-служби Генерального штабу Збройних сил України. Після більш ніж тижня ударів західною зброєю на території РФ ворог змушений змінювати свою логістику. Загалом для ЗСУ відкрилася можливість застосувати ширший спектр озброєння. Так, РСЗВ «Хаймарс» може вражати живу силу противника, його техніку, ракетні комплекси, ЗРК «Петріот», повітряні цілі, зокрема носії кабів. Що стосується «Атакамса», то їх застосовувати ми наразі не можемо. Тоді як ними можна вражати цілі на території РФ на відстані навіть 300 кілометрів. Щоправда, Україна періодично атакує територію РФ франко-британськими ракетами «Скальп», Storm Shadow, але їх у нас не так багато, як хотілося б. За даними західних аналітиків, удари ЗСУ по військових об'єктах у РФ зменшили площу безпечного російського простору лише на 16%. Хоч, мабуть, варто говорити не про площу, а про конкретні ворожі військові інфраструктурні логістичні об'єкти, бо ми працюємо не по площах, а саме по військових об'єктах противника. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.